Хочу пригадати вам таку річ, так? ну, одна з моїх знайомих, вона, їй там приснилися батьки, там померли, і що робити, значить, то його і тривога. Робити треба дуже просту річ а йти до церкви і наймити службу Божу за померлих. Якщо померлі вам сняться, вони про себе нагадують. Нагадують, що вони були з нами. Нагадують, що вони є з нами, просто ми за них забули. А найкращий спосіб це дати до церкви на службу Божу, на панахіду, на спомин померлих. Найти час поїхати на цвинтар, подивитися, як виглядає могилка, вирвати якийсь бурінець, забрати суху квітку. За померлих треба дбати, може не так, як за живих, бо живому треба кожен день давати їсти, але за померлих також треба дбати час від часу. Бачите, як вони вже нам нагадують, то значить, треба трошки прийти до них. Ми так віддалися, так занурилися в той світ електроніки, ще там телевізора, комп'ютерів, телефонів перестали бачити навколо себе людей, як живих, так і померлих. І померлі нам частіше нагадують про живих, бо коли ти прийдеш на цвинтар, станеш ти думаєш, та я коли сумру, і задумаєшся про цінність життя, дорожить кожної хвилини вашого життя. Старається його наповняти речами служіння, служіння ближньому. А це ж наша родина, бо як ми не навчимо дітей наших, питається, а де мама, Чому нема мами, та поїхала з татом на цвинтар, бо тоненькі річниці там за, за, за діда, за бабу. І дитина думає, ох ти, а чому нас не взяли? І на другий раз тато, з мамою і на цвинтар. Я хочу з вами, я хочу подивитися, що тут таке є. Тобто, і ми маємо дітей вчити прикладом своїм, власним прикладом, не якимось там десь в книжці прочитав. Власний приклад, тато і мама для дитини це є найкраща наука. Тому берете дитину і на цвинтар і показати, де дід похований, де баба похована.